Всім привіт! Виникла потреба зробити осцилятор для зварки в аргонному середовищі. Та я от якось цим зацікавився, ще раніше був. От, тепер щось мені був настрій зробити. Зробити його, то я попробував вчора щось таке зафантазувати. <clears throat> От, ну він так виглядає, це поки що я так накинув чисто тестовий зразок. Ще ніякого корпусу не створяв, просто розклав, щоб хотів просто запустити, чи буде працювати, чи ні. От, трошки вчора пофантазував і вийшла така штука. От, блок живлення комп'ютерний, 12-вольтовий. Ну, це я міряю струм, який споживає схема, зараз покажу пізніше трошки. Принцип простий. Це використано ТВС від телевізора, помножувач. Схема з розрядником. В принципі, стандартно в інтернеті є багато, але щось всі дуже встидаються показувати іменно, як вони робили, метод підбору, деталь. А в принципі нічого складного нема. Ну, почнемо з живлення, так розкажу. От, згладив я конденсатором 2200 мікрофарад. Ну, він, в принципі, не обов'язково було на 2000, просто імпульсний блок живлення комп'ютерний. І на досить високій частоті працює схема генератора. І вийшло, що воно трошки сварилося з блоком живлення. Пищав блок живлення комп'ютерний, то я поклав. Ну, лампочка це в мене тестовий, для тесту було, щоб я не спалив вихідний транзистор при пробі. От. Генератор на одному транзисторі. Транзистор, от, не знаю, сфокусую. Це складний транзистор, складається з двох транзисторів діода БДВ 84D. Досить, досить потужний транзистор. От, і трансформатором першим у нас буде, це звичайний ТВС від телевізора, от його маркировочка. В принципі, стандартний ТВС. І для розкачки його я використав, от бачите, які от оці два контакти. Це у нас є основні контакти для розкачки ТВС. А зворотній зв'язок я взяв з оцих двох крайніх. Зворотній зв'язок іде через резистор. І тут під'єднаний маленький конденсатор, ці рижі китайські дешеві. Там декілька сотень пікофарад він взагалі-то є. Підбиралося це все методом підбору. Через лампочку. Спочатку підібрав Резистор, щоб лампочка не загоралася, щоб тільки чуть-чуть привідкрити транзистор. І конденсатор теж підключав багато різних і вийшов, в принципі, такий, напевно, вийшов на резонансну, цей вийшов на резонансну частоту ТВС, і на виході в мене вийшла досить висока напруга. Заміряти, правда, я не маю чим є. Ну, якщо без нагрузки, то розряд в 3-4 см. От. Ну, в принципі, це транзистор можна брати. Це складений транзистор, в ньому чутливість набагато більше, тому резистор у мене тут на 27 кОм. Ну, такий потужний, звичайно, не треба тут ставити доста, доста одноватного. І це зроблено методом підбору. Колись я робив схему генератора такого на транзисторі КТ 818 вроді, або 19, то там резистор був приблизно 1-2 кОм. От. <clears throat> От зворотній зв'язок, от у нас подається на базу. Транзистор можна як і PNP структура, так і NPN. Єдина різниця, просто треба поміняти буде, якщо другої структури ставити транзистор, поміняти полярність на трансформаторі. І він у мене підключений до друге плече катушки, базової катушки підключено до плюса. Якщо другої структури транзистор ставити, то до мінуса підключається. В принципі, транзистори підходять любий потужний. Далі все стандартно. З ТВС подається трансформатора подається на помножувач звичайний телевізійний. От, після помножувача цей вихід весь згладжується, заряджає отакий конденсатор. Це керамічний конденсатор на 10 кВ, такого ж не треба. Ну, який був, такий, в принципі, поставив. Він там теж декілька сотень пікофарад. <coughs> Вихідний трансформатор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 витків. Шини, не можу сказати, яке тут січення, але досить велике січення. І розрядничок з запобіжника зроблений. Піддивився я цю штуку в інтернеті. Два болтичка через запобіжник. Ну, сама колба використовується запобіжника. Загострені на кінцях два шурупчика, і одним з них можна регулювати відстань. От, ну давайте, в принципі, попробуємо запустити цю всю біду. Вчора не спав до другої ночі, вже захопився і так почав щось з цим крутити, виводив цю схему <coughs> в робочий режим. От, у нас струм споживання 1,8 ампера при 12 вольтах.
Ну от, вона звуку сильно не дає, тому що розрядник в склі закритий, тому все тихенько працює. От робота розрядничка. Ну, от, розрядник не гріється сильно, в руках втримати можна. Так що, в принципі, думаю, його на деякий час вистачить. А от що у нас вийшло на виході. Оце є 5 мм. Дуга. Тліючий розряд починається десь від 7 мм, а вже при 5 йде досить нормальний розряд. От така хренотень. Побавився вчора з цим десь від 10 вечора. Щось мені стрілило в голову. І десь до 2-3 ночі, вже не пам'ятаю. Фу, друга серія, напевно, буде вже коли буду це стріляти в коробку. То не буде блок живлення від комп'ютера, напевно, буде якийсь трансформатор. І туди же вмонтую клапан електромагнітний для аргонового рукава, щоб подавати аргон. І на ньому, напевно, зроблю якийсь таймер, щоб він ще декілька секунд подавав газ після того, як відпустити кнопку. Ну, це вже все буде. Рукав ще не куплений. Балон поки що з аргоном вже є. А буду підключати від зварочного апарату напівавтоматичного нашого українського. Він там, в ньому тиристорами регулюється струм, можна регулювати, ну не знаю, чи на такий малий вийде вирегулювати. А так все, в принципі, буду показувати по ходу. Ну от, такий осцилятор. Будемо пробувати вже його в роботі, що буде далі.